Дипломатія полягає в тому, щоб гладити собаку доти, доки намордник не буде готовий. Остання нагорода смерті в тому, що більше не потрібно вмирати. Тільки той, хто будує майбутнє, має право бути суддею минулого. Нещасною або щасливою людину роблять тільки її думки, а не зовнішні обставини. Керуючи своїми думками, вона керує своїм щастям. Двох речей хоче справжній чоловік: небезпеки та гри. І тому він шукає жінку, як найнебезпечнішу іграшку. Ви укладаєте шлюб, дивіться ж, щоб не став він для вас ув'язненням. Усе, що має ціну, не має цінності. Оскільки час нескінченний, до теперішнього моменту вже минула нескінченність, тобто всякий можливий розвиток мав уже бути здійснитися. Отже, розвиток має бути повторенням. Жінка сприймає чоловіка як друга, якщо він не в змозі домогтися більшого. Віра означає небажання знати правду. Той, хто не може розташовувати 2/3 дня особисто собі, має бути названий рабом. Люди вільно брешуть ротом, але рожа все-таки говорить правду. Перевага поганої пам'яті полягає в тому, що одними й тими самими хорошими речами можна кілька разів насолоджуватися вперше. Краще нічого не знати, ніж знати багато чого наполовину. Краще бути дурним на свій ризик, ніж мудрим на підставі чужих думок. Так звані парадокси автора, що шокують читача, знаходяться часто не в книзі автора, а в голові самого читача. Змусити бути про себе гарної думки, а потім і самі свято повірити в її справедливість. Кому цей фокус вдається краще, ніж жінці? Будь ласка, полюбіть свого ближнього як самого себе, якщо вам так завгодно. Тільки от спочатку станьте такою людиною, яка сама себе любить.